Зараз будемо вносити фунгіцид. Кліренс 1,60 м, а соняшник у нас двохметровий. Що оприскувач не буде його підламувати. Є там шляпки, що відбиваються. Інтенсивна технологія, як для нашого регіону. Опадів уже місяць точно не було. Трішки підсушило, да? Всім привіт! Вечір. Нарешті у нас упала температура з 36 в день до хоча б 30. Зараз вона потихеньку падає ще. І будемо сьогодні намагатись побризкати соняшник. Таким оприскувачем. Кліренс 1,60 м, а соняшник у нас двохметровий. Тому зараз будемо щось придумувати і подивимось, буде ламати чи ні. Чи може зменшимо швидкість і цього досить. Так, ну у нас тут на полі трішки підсушило, да? Гляньте, які канави. Може ж все-таки дощ пройде і все буде добре. По соняшнику зараз хочу зайти, знайти наші гібриди, так як уже бачите, який зріст у соняшника. І оце мене більше всього напрягає, то що чи оприскувач не буде його підламувати. Хотів вам показати всі ж три гібриди, зробити на них огляд, показати, які вони, в якому стані. Так, понаходимо таблички. Да, височенний, гляньте який. У мене 1,80 м, да, 2 метри десь пішов. Наверно, кас дає про себе знати. Несли ми сюди кас для того, щоб соломка, бачите, міжрядь, у нас тут було рихлення, щоб соломка трішки перегнила. Це все-таки добриво. І щоб воно швидше перегнило, швидше було доступно нашому соняшничку, ми дали йому азоту. Азот, він пришвидшує ці всі процеси і необхідний для цих всіх процесів. Це ми, мабуть, йдемо біля 170-го соняшника. Знайшов я першу табличку. Це у нас соняшник Піонер 170-й. Так, ось табличка, да, у нас ось табличка. І пішов ось піонерчик 170-й. Ось у нього така фаза вже. І що хотів сказати, бачите, ось такі от соняшнички, бджолки гудять. Така ось, ух ти! Дивіться, хто тут у нас. А? Під'їдає теж трішки соняшник. Хотів сказати по фазі. Компанія Corteva рекомендує вносити у фазі початку цвітіння R5.1 і R5.3. Ну, так як у нас стояла спека 36 градусів, ми проконсультувались, то вирішили перенести це внесення, тому що дуже жорстковато було соняшнику. І на сьогодні, от зараз вже температура 24, зараз оприскувач миється, я думаю, вона ще трошки підпаде, на ніч там взагалі 20 передають. Сьогодні ще дощик який-то з утра такий підлив, ну тобто вологість повітря хоч якась появилась.
Ну і зараз будемо вносити фунгіцид. Це у нас Піонер 170. Бачите, в якій фазі. Проти сонця не видно. О, отака фаза 170-го. Так, 170-й у нас повинен бути раніше, ніж ті два гібрида 130 і 146. Ну, зараз перейдемо до них і подивимося, що у нас вони показують. Дійшов до межі. Зліва у нас 130-й. Ось ця табличка, бачите. А справа 170-й. Ось вже така фаза трішки побільше. Так, де вам показати. О, побільше фаза, так, це краєвий ефект тут. А, ну все одно він височений теж під 2 метри. Трішки дивлюсь по пилиці тут у нього є. Може інсектицидику додати. 130-й у нас, теж бачите, нижній ярус досихає, тому що опадів уже місяць точно не було. Були хороші опади, але швидко вони закінчились. Ну, хорошо ж хоч вони що були, бо я знаю людей, що цих опадів не було. То у нас поначалу заливало, а тепер засушує. Така погода. Ну, 130-й непоганий, непоганий. Мій фаворит. Я на нього, до речі, робив ставку. Такий ось соняшник після спеки, тургорі стоїть. Нічого ми не повлияємо на це, то що він страждає, тільки дощик повинен замити. Ну, я не знаю, скільки тут треба, да, щоб ці тріщини замити. Справа у нас 130-й і тут починається 146-й. 146-й такий, як наче самий пізній із цих трьох гібридів. Так, ну такі калачики у нього. Мені здається, що в нього листя найживіше по нижньому ярусу, і він як наче найменше страждає від тургору. Ну, то есть тургор це я називаю листки, коли опущені, вони такі зав'явші. Мені кажеться, цей соняшник, ну гляньте, у нього ще зелена маса є. Тут міжряді подивитися, можливо, за те, що він такий пізніший. Ну, маса є. Ось це вам розділення 146 і 130. Хоча в них у всіх є маса зелена. Дивився там по другим агроблогерам, то вже багато засихає у кого соняшник, вже навіть почали косити, вже навіть жнива бачив 24-го року. Так що слідкуємо, щоб не пропустити результат, тому що у нас тут інтенсивна технологія, як для нашого регіону. Я розумію, що є іще <laughs> технології, які більше заряджаються, але ми все тут робимо по рекомендаціям компанії Corteva, совітуємо з ними і покажемо вам результат потім жнив у цих трьох гібридів: 170, 130 і 146. Чекаємо оприскувач і будемо пробувати заїжджати. Я думаю, все у нас вийде, просто швидкість менше зробимо, так як соняшники, ну ось, в принципі, метр 80, 2 метра, десь 2 метра.
Так, уже сіріє, темніє, а ми будемо вносити отакий препарат Аканто Плюс. О, така каністрочка. Треба було б, звісно, раніше, але у нас температури не дозволяли цього зробити. Тому в такому ліску, бачите, соняшників заливаємось. Це спробували, щоб соняшник не валило. Вроді по краю проїхали нормально. Зараз будемо медленно їздити, я думаю, буде все нормально. Все, заливаємось, норма літр на гектар даємо. І ось так буде це виглядати. Зараз потім заприскувач вам покажу. Ну що, техніка працює. Трішки, звісно, є пошкодження у нас соняшнику, але он ззаді вам не видно. Стоїть майже все. Є там шляпки, що відбиваються, але нічого. У нас кліренс 1,60 м оприскувача, але у нас виходить. Швидкість мінімально зробили, щоб тільки тиск появився на цих форсунках. Ну, розпилення йде, все добре. Двохфакельна форсунка, тіджет. Я думаю, буде все добре. Соняшник такий красивий. Сівалка так посіяла непогано. Поганий соняшник, поганий. <laughs> Бо ще злазю. У нас ще захват 36 метрів, так що багато не витопчемо. Вон, ззаді майже нічого не видно. Десь, звісно, по щитку гупає шляпка так сильно. Ну нічого, красиво, красиво йде. На жаль, днем це не вийшло засняти, дуже красиво виходить. Буде такий для нас досвід гарний, бо ми ще ні разу не бризкали по цвітінню самохідним оприскувачем. Тут ще в нас сліди старі, треба теж попадати в них. Не красота, гляньте. Тут, до речі, соняшник як наче в меншій фазі. Рівномірний, все чудово.